Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо ось цей аспект американської підтримки. Доброї ночі, вітаємо.
Вітаємо.
Доброї ночі, вітаю.
Та, ну ми щойно в матеріалі детально розказали про план допомоги, як він може е, виглядати, але чинники, які на нього впливатимуть, і головно, давайте від цього відштовхнемося, е, ймовірність прийняття цього, цього рішення, від чого воно залежить і чи можемо ми говорити про коротку перспективу.
Ну, слухайте, треба пам'ятати все ж таки, що завжди йде мова про два такі напрямки допомоги. З одного боку, це все, що стосується нашої безпеки і оборони, і це одне коло, яке обговорюється, і тут більш-менш все зрозуміло по всіх країнах. Що стосується іншого аспекту, той, що зараз на слуху, і те, що обговорюється дуже-дуже активно, це все, що стосується підтримки нашого державного бюджету, покриття дефіциту державного бюджету. На всяк випадок нагадаю, що дефіцит державного бюджету в цьому році біля сорока мільярдів доларів. З цих сорока мільярдів доларів частина буде перекриватися за рахунок Міжнародного валютного фонду, приблизно біля п'яти мільярдів доларів сума на таку, яку розраховують на цей рік. Стосовно допомоги від Європейського Союзу, знов-таки не на військові, не на оборонні програми, а все, що стосується на покриття дефіциту державного бюджету, це вісімнадцять мільярдів євро, то це означає, що це більше, ніж дев'ятнадцять мільярдів доларів. І тут мова йде про те, що першого лютого в них має відбутися голосування, і тут з великою долею вирогідності можна очікувати, що ці кошти зайдуть. Відкритим залишається питання стосовно допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І вже багато разів про це говорили, в тому числі і президент країни, і на останніх зустрічах, які президент мав в Давосі, говорилося з приводу того, що підтримка для України, ну, є просто вкрай важливою. І тут в даному випадку і міністр Кулеба, міністр закордонних справ, про це говорив теж дуже активно в багатьох своїх виступах, в тому числі і виступах, які були в Давосі. І тут зрозуміло, що з одного боку є необхідність і розуміння і з боку республіканців, і з боку демократів того, що Україну треба підтримувати і виконувати ці зобов'язання, які були взяті на себе, включаючи ті зобов'язання, про які говорив президент Байден з приводу того, що Україну будемо підтримувати з самого початку і до е, кінця. І, до речі, міністр вже закордонних справ Великої Британії про це говорив в Давосі декілька разів.
стосовно підтримки України, необхідності підтримки, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки. В них іде політичний процес, і це зрозуміло. І Україна в даному випадку це не те, що не хочуть нам допомогти, а хочуть вирішувати в тому числі і політичні ті моменти, і політичні ті питання, які зараз існують в Сполучених Штатах Америки. І якщо уявити собі, що ну, в найближчим там часом ми не буде винесено це питання на голосування, бо як тільки воно буде винесено, якби воно саме по собі виносилося, українське питання, то зрозуміло, що тут була б ну просто повна підтримка з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки з приводу нашого фінансування. Але там є питання стосовно їхнього кордону. І оце політичне питання, яке постійно-постійно обговорюється, і незрозуміло, коли точно вони прийдуть або до компромісу, або коли це буде винесено на голосування в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Але якщо говорити про цей план Б, який може існувати, і цей план Б означає, що ми отримуємо підтримку по всіх напрямках, а підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, вона теж з високою долею вирогідності прийде, але може прийти з запізненням. І оце означає, що формується план Б. В чому полягає план Б? Теж зрозуміло. В першу чергу це означає пошук наших внутрішніх резервів, тобто Мінфін, що, що означає внутрішні резерви? Це означає, що Мінфін буде виходити на внутрішній ринок запозичення капіталу, банки себе почувають непогано. Додайте туди, що більше ніж п'ятдесят відсотків, п'ятдесят один відсоток нашої банківської системи зараз контролюється державою, це державні банки. І там не так-то важко буде залучати кошти від банківської системи за рахунок розміщення цих облігацій внутрішньої державної позики. Чи дасть це повністю можливість перекрити дефіцит? Ні, не дасть, бо ця діра, яка може виникнути від затримкою, від того, що є затримка фінансування з боку Сполучених Штатів Америки, це означає, що затримка є, кошти треба буде додатково шукати. І тут я уявляю, що можливі різні варіанти, починаючи від того, що намагатися перемістити частину підтримки з боку Європейського Союзу на початок року, активізувати підтримку по наших двосторонніх угодах, і там, яка прописана протягом року, теж намагатися перемістити її на першу половину року або на перший квартал цього року. Це зрозуміло. І знов таки, я ще раз повторюся, що для державних фінансів важливо не, не, не тільки те, що підтримка ця прийде, і вони в цьому не сумніваються в Українському міністерстві фінансів, важливо і графік виплати оцих коштів. А от порушення графіку – це означає додаткові ризики для нашого Міністерства фінансів. Тому вони і нервують від того.
А що робити у разі порушення графіку? Тому що ну, напевно, не можна так швидко підлаштувати ось ці запозичення на внутрішньому ринку.
Ну, з одного боку, те, що стосується запозичень на внутрішньому ринку, в принципі, їх можна робити більш активніше, і це вже намагається робити Міністерство фінансів, вони будуть це робити. Стосовно двосторонніх договорів, там теж в такому, ну, ad-hoc порядку, такому за графіком можна обговорювати можливість перенесення частини тих виплат, які ми мали б отримати протягом там цього року, більш ритмічно, звичайно, намагатися перенести на оці критичні місяці першого кварталу цього року. Але, в принципі, теж правда, що коли ми говоримо з вами про державні фінанси і говоримо про державні фінанси в короткотерміновій перспективі, то думати, що, скажімо, можна фінансувати державний бюджет за рахунок додаткової емісії, я б точно б не став би, бо додаткова емісія – це додатковий сплеск інфляційний, не хотілося б збільшувати рівень інфляції, який, до речі, зараз на такому низькому рівні. Ви бачили останню статистику, це приблизно на рівні біля п'яти відсотків фіксується в цьому році. Ну, от порівняйте з тридцятьма відсотками в двадцять другому році інфляції. Тобто, ну, інфляція існує, ціни зростають, але набагато меншими темпами, ніж раніше. З моєї точки зору, ну, як економіста, точно це не шлях в нікуди, якщо фінансується державний бюджет за рахунок емісії, бо він буде, ну, ця емісія буде бити по всіх верствах населення і по всіх програмах, і в першу чергу по найменш забезпеченим. Теж правда, що можна ставити на паузу програми, які стосуються більш такого, ну, тривалого тривалих процесів, скажімо, інвестиційні програми. Їх не так багато зараз в країні, але частину можна буде перенесити, переносити терміни щонайменше фінансування цих програм вже на другий квартал цього року. Тобто намагатися змістити ті витрати, які можна змістити. Якщо переходити до того плану Б, то намагатися змістити частину витрат на другий вже квартал цього року. Але теж треба пам'ятати, що є дві великі групи витрат, де просто не можна робити ніяк, жодних пауз. Перше, це все, що стосується безпеки і оборони, це взагалі табу, тобто там як і графік є виплат, всі кошти, які збираються в країні, всі збори, всі податки, вони йдуть зразу на програми, пов'язані з безпекою і обороною. Не можна змістити все, що стосується соціальних програм. Це теж табу, вони мають виплачуватися, бо людям треба жити і треба отримувати, отримувати гроші для того, щоб була можливість, ну, просто фізично виживати. Це означає, що є лише третя невелика група, але якщо говорити по року, то це, в принципі, може давати, ну, такі значні суми, і вона теж пропорційно розписана по всьому року, і це якраз це те, що стосується інвестиційних таких, інвестиційної групи. І от ця інвестиційна група, от в моєму розумінні, її можна буде трохи намагатися перемістити на другий квартал цього року. Це якщо стосується плану Б. Але якщо е, все відбувається, ну, таким за більш оптимістичним сценарієм, тобто е, не тільки першого лютого ми отримуємо позитивне рішення з боку Європейського Союзу і найближчим часом отримуємо з боку е, Конгресу Сполучених Штатів Америки теж позитивне рішення, то ми просто будемо рухатися в тому плані, який прописаний в нашому державному бюджеті, тобто там ніщо не виникає, тоді взагалі не виникає ніяких ризиків і просто продовжується нормальна така робота з точки зору функціонування публічних фінансів. А це не означає, що Міністерство фінансів немає там якихось додаткових завдань, в тому числі і виходу на внутрішній ринок запозичення.
Ну, але принаймні це буде планова робота, та те, про що ви зараз говорите. І аби так було, дякуємо вам за те, що знайшли час і, власне, за ось ці тлумачення. Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України.